Мої вітання у прямому ефірі випуск полтавських телевізійних новин. Сьогодні у випуску дивіться. В Україні посилили відповідальність за порушення виборчого законодавства. Чимало виборчих дільниць області до кінця не укомплектовані, а у сільських відсутнє опалення. У Полтавському краєзнавчому музеї імені Василя Кричевського представили наукове видання «Звід пам'яток історії та культури України». У Полтаві нагороджено лауреатів обласної премії імені Лялі Убийвовк. В Україні посилили відповідальність за порушення виборчого законодавства. Президент Петро Порошенко підписав відповідний указ. На селекторній нараді під головуванням прем'єр-міністра Арсенія Яценюка та за участю міністра внутрішніх справ Арсена Авакова ще раз перевірили готовність до виборів та доручили повідомити громадськості про зміни законодавства. Тож сьогодні про це йшлося на прес-конференції голови Полтавської обласної державної адміністрації Віктора Богайчука та начальника обласного УМВС Івана Корсуна.
Президент налаштований на корінні зміни. Для того і проводяться ці вибори і переформатування парламенту. Для того, щоб мати змогу здійснювати ті реформи, про які він заявляв.
За підкуп виборців особам, котрі пропонують гроші або послуги, загрожує 3 роки позбавлення волі. А якщо ж це сам кандидат, то 5-7 років. Той, хто піддався підкупу, ризикує бути оштрафованим на суму від 1700 до 5100 гривень, або ж отримати 2 роки виправних робіт чи обмеження волі. А от за залучення адміністративного ресурсу можна взагалі сісти на 10 років.
Якщо хоче хтось за 100 чи за 200 гривень отримати 8 років ув'язнення, то, будь ласка, не розмінюйтесь на це, не жартуйте з цим питанням.
Іван Корсун також повідомив, що міліціонери Полтавщини вже виявили більше 50 порушень виборчого законодавства. За всіма випадками головний міліціонер регіону обіцяє відзвітувати після виборчої кампанії. Загалом же виборам на Полтавщині нічого не зашкодить, запевняють посадовці.
Підготовка до виборчого процесу йде згідно плану. Матеріально-технічна база виборчих дільниць готова. Фінансування грошей для здійснення виборчого процесу поступили і через казначейство пройшли. Вчора і сьогодні вже завозяться бюлетні на виборчі дільниці, сформовані комісії.
А міліція Полтавщини забезпечить охорону громадського порядку, безпеку і безпеку дорожнього руху.
Якщо ж ви станете свідком порушення виборчого законодавства, телефонуйте 102, закликав Іван Корсун.
Із самого ранку на окружних виборчих комісіях кипить робота. На кожен округ з'їжджаються голови дільничних комісій за бюлетенями. Усі нарікають на ЦВК. Підготовка до цих виборів дуже неорганізована. Лише напередодні в округах отримали бюлетені. Тепер до ночі їх передають на дільниці. Чимало з них до кінця не укомплектовані. А у сільських відсутнє опалення. Докладніше розповість Євгеній Прокопенко.
Це окружна виборча комісія 145-го виборчого округу. Він включає Київський район Полтави, Полтавський та Котелевський райони. В окрузі близько 150 тисяч виборців, 131 виборча дільниця. За 2 дні до виборів голови дільниць вистоюють черги за бюлетенями.
Очень поздно все поступало. Вот эти плакаты поступили позавчера, так мы до 2 часов ночи раскладывали. А на кандидатов вообще нету еще.
Вероніка Шостак на виборах працює іще з 90-х років. Говорить, такої неорганізованості іще не було. Багато членів комісії відмовилися працювати на цих виборах.
Не знаю, чего они боятся, многие отказываются работать. Отказались, но мы очень много замен сделали. Замен где-то больше 200 человек. Я не знаю, каждого по-своему пугает, кого-то рабочее место. Будет, пойдешь работать, уволим. Ну, всяко бывает. Кто-то боится за политическую обстановку.
Голови виборчих дільниць скаржаться, часу обмаль, а дільниці до кінця не укомплектовані. У сільських приміщеннях температура повітря така, як і на вулиці.
Саме перша проблема – нема тепла. Сидимо в нетопленому приміщенні.
Василівка? Які там у вас проблеми?
У нас теж дуже холодно.
Проблема та ж сама, нема тепла. Клуб великий, каменний мішок, не знаю, як люди працюватимуть, підлога, плитка. Все. Просьба, якщо можна, допоможіть, прокритикуйте там голову сільради.
Віктор Кожум'як, голова виборчої комісії у Ковалівці Полтавського району. Говорить, окрім холодного приміщення, турбує іще одне – катастрофічно бракує канцтоварів.
Немає паперу, зошитів, скрепок, нічого немає. Ото одні ручки там та пакет бумаги. Дуже вже пожаліли нам канцтовари. Я працюю вже головою 91-го року, на одних виборах, ну такого ще не було. Дуже зекономили на нас.
На території області зареєстровано 1 182 тисячі виборців. У Полтаві їх 233 тисячі 700. Думки полтавців щодо участі в позачергових виборах розбіглися.
Якщо людина має реально якусь політичну позицію, тобто вона підтримує когось із кандидатів, то безумовно їй треба йти на вибори. А якщо людина не бачить того кандидата, за якого б вона воліла проголосувати, то я вважаю, йти голосувати за кого завгодно, аби там, кажуть, не пропав голос, то це дурість.
Нет, не надо идти на выборы. Потому что на выборы не надо идти, надо всем людям идти на фронт. В стране война.
Обязательно. І всім кажу, щоб йшли на вибори. Обязательно.
А зараз звернення голови Полтавської обласної державної адміністрації Віктора Богайчука напередодні позачергових виборів народних депутатів України. Шановні мешканці Полтавщини, 26 жовтня кожному з вас доведеться ухвалити важливе рішення – обрати вектор майбутнього розвитку нашої держави. 26 жовтня ми з вами обиратимемо представників до найвищого законодавчого органу країни. Сподіваюся, що заради майбутнього України, заради миру і спокою нашій державі ви вчините відповідально. Прийдете на вибори і проголосуєте за тих кандидатів та партії, яких вважаєте найбільш гідними. Хочу нагадати, в Україні передбачена кримінальна відповідальність за підкуп виборців та інші злочини, пов'язані з намаганням позбавити людей вільного волевиявлення. Тому звертаюся до усіх учасників виборчого процесу, а особливо до представників влади на місцях. У ваших діях не має бути жодного натяку на порушення виборчих прав громадян чи застосування адмінресурсу на користь того чи іншого кандидата. Маємо приклад, у тому числі й на Полтавщині, коли проти недобросовісних чиновників порушені кримінальні справи за порушення виборчого законодавства. І повірте, найменші спроби порушення закону будуть суворо присікатися і надалі. Вибори президента України у травні цього року нам вдалося провести прозоро та демократично, без суттєвих порушень, тож нині варто продовжити цю хорошу традицію. Шановні мешканці Полтавщини, закликаю усіх вас прийти на вибори і вільно, чесно та відкрито зробити свій вибір. Тільки таким чином ми разом побудуємо демократичну європейську державу. Слава Україні! У Полтаві близько 50 виробників із різних районів області представили свою продукцію на виставці продажу «Добродійка-2014». Цікаво, що геть уся ця продукція вироблена жінками або ж під керівництвом жінок. Малий та середній бізнес є основою розвитку економіки ЄС, тож нам необхідно вирощувати і розвивати цей бізнес, наголосив голова Полтавської обласної державної адміністрації Віктор Бугайчук, відкриваючи виставку.
Ляльки-мотанки, вишиванки, картини, біжутерія, іграшки, спецодяг, взуття, вироби з дерева, мед, лікувальні препарати. На виставці продажу «Добродійка 2014» усе вироблено умілицями, майстринями чи на підприємствах, що очолюють жінки. Наталка Дмитренко зі славетної родини майстрів декоративно-прикладного мистецтва Пілюгіних із Решетилівки. Нещодавно із батьком Євгеном Івановичем повернулися з Парижа.
Дуже-дуже були вражені і нашою вишивкою, і килимами. Дуже гарно нас вітали і вболівають вони за нас, за Україну. Навіть в сувенірних лавках намагалися подарити нам подарунок тільки за те, що ми з України.
Не меншим попитом користуються і хлібобулочні вироби приватної підприємиці з Михайликів Полтавського району.
Любий продукт, який зроблений з любов'ю, він буде популярний і смачний.
Здається, найбільша черга усе ж за медовою продукцією.
Медовуха чим краще, там натуральний мед, от, перга і Березовий сок. Ми займаємося пчолами, займаємося з 73-го года. З мужем поженилися і почали займатися. З одного вуличка почали. Ну, я права рука.
Малий та середній бізнес є основою розвитку економіки ЄС, а ця виставка продаж має стати поштовхом до більшого розвитку жіночого середнього бізнесу на Полтавщині, має сподівання голова Полтавської облдержадміністрації Віктор Бугайчук.
Завжди казав і повторюю, ми повинні не підтримувати і захищати середній клас, ми повинні його вирощувати. І якщо жінка хоче і бажає, ми надамо всебічну підтримку. Людей, які спроможні вести свій бізнес, їх називають підприємцями, їх у всьому світі 3-5%.
Це дуже серйозний початок великого унікального проєкту. Більше 50 учасниць представили тут свою продукцію. Жінка, яка успішна, яка фінансово спроможня, вона не стане жертвою домашнього насилля, вона не стане жертвою торгівлі людьми, її діти не будуть бездоглядними, вона може дати гідну освіту, вони не стануть наркоманами. Тобто в тих країнах, де витрачаються певне фінансування на підтримку жіночого підприємництва, значно менше витрачають на подолання тих соціальних наслідків.
Доки наші чоловіки, на жаль, змушені захищати країну, жінки беруть ініціативу у свої руки і розвивають середній бізнес, зазначив заступник голови Полтавської облради Володимир Микийчук.
Уряд на сьогодні вже багато робить для того, щоб все-таки полегшити вашу участь. Але дуже приємно, що ви сьогодні очолюєте колективи, ви сьогодні очолюєте підприємства в такий складний час, і ваш бізнес працює.
Привітав присутніх із такою унікальною виставкою і керівник виконавчої дирекції сільських і селищних рад України Вадим Івченко.
Благодійний фонд Полтавського гірничо-збагачувального комбінату подарував тепловізор бійцю спецбатальйону «Азов» нашому землякові із Чутівського району Артему Собку. Передав пристрій батькам хлопця директор фонду В'ячеслав Мінязєв.
Передавання тепловізора для бійця спецбатальйону «Азов» відбулося у Комсомольському палаці культури і творчості 21 жовтня. Тепловізор – оптико-електронний прилад для візуалізації температурних полів та вимірювання температури. Цей прилад дозволить військовим в темряві майже за кілометри виявляти супротивника. Тепловізор дуже необхідний українським бійцям, бо рятує життя захисникам країни, зазначає мати учасника АТО.
Ми розуміємо прекрасно, що саме тепловізор це прирівнюється там, в тій частині, де він є, до збереження життя, тому що він може попередити про небезпеку.
Артем Собко із селища Артемівка Чутівського району нещодавно пішов у добровольці і наразі несе службу в батальйоні «Азов».
Дитина наша Дуже порядна, добра. Він завжди нас оберігав від якихось стресів. І навіть коли вже він записався в добровільний батальйон «Азов», ми про це дізналися за півтори суток до відправки. Єдина фраза, яка була в нього, він: "Мам, вибач, я по-іншому просто не можу".
Батьки 24-річного бійця щиро дякують благодійному фонду Полтавського гірничо-збагачувального комбінату за надану допомогу. Тепловізор марки «Пульсар Квантум».
Дякуємо фондові, що вони допомагають людям, і не тільки ж нам, так як ми почули, що вони допомагають дуже багатьом. Для бійців, які там знаходяться, це, звичайно, буде велика допомога.
Не тільки для сина, а для всіх його товаришів, які з ним поряд.
Прилад нічного бачення коштує майже 70 тисяч гривень. Благодійний фонд Полтавського гірничо-збагачувального комбінату допомагає землякам, учасникам АТО постійно, створивши відповідну програму.
У Полтавському краєзнавчому музеї імені Василя Кричевського представили наукове видання «Звід пам'яток історії та культури України. Полтавська область, Гадяцький район». У книзі вміщено 496 статей про археологію, історію, архітектурне мистецтво, техніку, природоохоронні об'єкти району. Співавтори видання – працівники краєзнавчого музею, Центру археологічних досліджень, науковці вищих навчальних закладів Полтави та краєзнавці Гадяцького району. Також наукові співробітники краєзнавчого музею обстежили нові об'єкти культурної спадщини. Докладніше про це дивіться у наших наступних випусках полтавських телевізійних новин. У роки гітлерівської окупації в обласному центрі діяла молодіжна підпільна група «Нескорена полтавчанка». Одним з її керівників була Ляля Убийвовк. Та нескорених розстріляли. На вшанування пам'яті загиблих борців із фашизмом та на відзначення жителів краю, які дбають про збереження патріотичних традицій Полтавщини, засновано обласну премію імені Лялі Убийвовк. Сьогодні у Полтаві її лауреатам урочисто вручили почесні відзнаки. У номінації «У житті завжди є місце подвигу» нагороджено учителя історії Полтавської загальноосвітньої школи 1-3 ступенів номер 20 імені Бориса Серги Юрія Дмитрієнка за патріотичне виховання молоді, створення музею школи. У номінації «Ім'я твоє невідоме, подвиг твій безсмертний» відзначені історики-краєзнавці Юрій Гужва та Сергій Козлов за пошукову роботу з увічнення пам'яті підпільної молодіжної групи Баяна Лімова. У номінації «Пам'ять відтворена музами» премії удостоєний редактор обласної державної телерадіокомпанії «Лтава» Володимир Дряпак за створення документального 14-серійного фільму «Полтавщина 1941-43 років між відступом і визволенням».
Одним із основних напрямків роботи Полтавської загальноосвітньої школи номер 20 імені Бориса Сергі є патріотичне виховання. Саме в школі створено музей історії школи, директором якого я є. Колектив школи вирішив систематизувати багаторічну роботу і направити матеріали на здобуття премії імені Лялі Убийвовк.
Документи, які дуже довгий час були закриті, вони ось за вільної України їх відкрили. І, звичайно, той доступ до документів СБУ чи НКДБ раніше, от це головне те, що можна тепер почерпнути там ті артефакти, які ось сьогодні видані в книжці.
І до уваги наших телеглядачів. У неділю, 26 жовтня, у день виборів до Верховної Ради України, полтавські телевізійні новини виходитимуть в ефір о 15, 19 та 21 годині. Ми відстежуватимемо хід голосування на Полтавщині та інформуватимемо про всі події, пов'язані з виборами, що відбуватимуться цього дня. Не пропустіть випуски ПТН, якщо вам не байдужа доля України та рідного краю. Дивіться нас о 15, 19 та 21 годині 26 жовтня. А останній вечірній випуск о 21 годині дивіться під час виборчого телемарафону на телеканалі «Лтава», що триватиме у прямому ефірі з 20 до 24 години. Цією інформацією я завершую випуск новин. Дякую за увагу. Сьогодні вночі та завтра вдень у Полтаві та області очікується мінлива хмарність без опадів. Вітер північно-східний 5-10 метрів за секунду. Температура повітря по області вночі мінус 5-10, а вдень плюс 2, мінус 3. У Полтаві вночі 6-8 градусів морозу, а вдень близько нуля.